Всім добрий день! Сьогодні працюю трошки у своєму дворі, прибираю, обрізаю квіти, деякі вже повідцвітали. От, якби трошки навожу порядок. І ось тут у мене, я вже й призабулася за цей пакетик. Ось зав'язаний колись гортензію обрізала та й тикнула так у пакетик цей, поставила в теплицю на підлогу, на землю прямо поставила. Ось, бачите, хтось заліз сюди і обжер листка, так сказати. От. Оце ось тикнула у пісок. Бачите, і зараз ось подивимося, що тут вкорінилося чи ні. Ось дивіться. О. Бачите, гілочка ось з корінчиками є. Це широколиста. Це видно, я вже й не пам'ятаю, видно, як я обрізала от, гортензію цієї, відцвівші суцвіття. Оце видно, тоді я його й тикнула. Ось, бачите, тепер треба садити його. Так, подивимося зараз ось друга. Бачите, розвиваються ось пагони. Значить, думаю, що і тут щось є. Ага, тут ось так, дивіться. Бачите, як корінчиків немає, але оці гілочки розвиваються, того, що стоять у вологому. Ось. Так. Ось зараз подивимося, дивіться, тут ось малесенький такий, це волотиста якась відірвалося, видно, у мене щось від волотистої гортензії. Але є он корінчик, бачите, треба садити. От, до речі, дуже гарно в піску вкорінюється. Так, ось тут великі листки, бачите, ось зараз покажу, витягну, що тут. О, дивіться, бачите, яке коріння? Оце в піску. Це так тикнула, якби, знаєте, ото, як кажуть, тикну отак. Ну, що буде, то буде. Оце у мене так тут. Так, ось дивіться, пагончик, бачите, теж воно корінчики такі маленькі. Бачите, он видно. І ось іще один. Ну, тут нема нічого. Ось, бачите, тут нема нічого. Але так, як придивитися, там он щось, не пойму, чи то пісок, чи то отут. Да ні, мабуть, це пісок. Тут нема нічого. Цей викидаю зразу. А ці ось, де є корінці, ось, оцей ось, бачите, корінці. Отак зараз обріжу його отут. І оцю, з оцею прямо оцею штучкою, оцею паличкою посажу. І буде гортензія. І цей ось посажу. Ось, два.
Цей теж можна посадити. Бачите, он там є корінчики, хай розвиваються. Три. Ну, тут непонятно поки що. Може, тут нічого й не буде, бо бачу, ось ця частинка знизу, бачите, як потемніла. І цей можна пробувати садити, маленький. Значить, ось так. Дуже гарно вкорінювати в піску. Це, мабуть, це навіть літом я, ну, на початку серпня, може, чи коли я це не пам'ятаю. Так тикнула, думаю, зараз у мене там є пісок і посадила. І от бачите, вам є результат, вкорінилося. Так що пробуйте, вкорінюємо гортензії. Всього вам доброго.